Привіт! Хотіла б показати вам, як робити ось таку гру у Scratch. Гра Змійка називається. Бачите, змійка може їсти, через що вона росте, і може себе вкусити, через що вона програє. Що ж, почнемо. Спочатку треба створити новий спрайт змійку. Вилучаємо спрайт Scratch кота і малюємо новий. Хай він буде, наприклад, блакитним і буде позначати тіло змійки. Це поки що буде голова. Можна намалювати також обличчя. Два великі такі ока і посмішку. До речі, якщо ви якось по-іншому повернете обличчя, наприклад, так, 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 то змійка не буде правильно повзати. Тому краще залишити все ось так. Цей образ перейменуємо на голова, адже він буде позначати голову. І продублюємо цей спрайт. Вилучимо обличчя. Цей спрайт буде позначати тіло. І створимо ще один образ, який буде позначати хвіст. Потрібно зробити його трошки світлішим. Або й зовсім іншого кольору. Я просто зміню відтінок. Переходимо до програмування. Коли прапорець натиснуто, змійка має завжди повертатися за вказівником, тобто слідувати за вказівником, і переміщатися на, наприклад, сім кроків. Подивимось. Ось вона в нас якось рухається, щоправда, поки що схоже більше як на муху, ніж на змійку. Але це лише початок. Також потрібно вставити в блок «Створити клон з мене». А коли я починаю як клон, то змінити образ на тіло, чекати. Чекати, наприклад, нуль цілих п'ять десятих секунд, змінити образ на хвіст і чекати, хай буде нуль цілих одна секунда, вилучити цей клон. Клон більше буде не потрібний. Ось вже в нас змійка рухається. Ще перейменуємо спрайт змійку логічно на змійка. І тепер потрібно додати їжу. Наприклад, хай це буде яблуко. Занадто велике яблуко, його потрібно зробити шістдесят розмір.
Коли прапорець натиснуто, наше яблуко буде завжди, якщо воно торкнеться змійки, якщо торкається змійка, то перейти до випадкова позиція. Також нам потрібно створити нову змінну, яка буде називатися довжина. Вона нам на полі не потрібна, ми її сховаємо. І, і вставляємо блок змінити довжина на нуль один. А коли прапорець натиснуто, надати довжина значення нуль. А ось в змійці в цей код ми вставляємо замість нуль один довжина. Ось наша змійка може їсти. І бачите, вона виросла. Росте її сторона, і вона сама росте. Ще давайте зробимо так, щоб наша змійка наче по-справжньому їла. Відтворимо звук хом до кінця. Вставимо в код яблуко такий звук. Ось він. Зробимо його трошки тихіше, щоб не був занадто гучний. І дивимось. Ось така у нас гра виходить. А ще давайте зробимо так, щоб наша змійка могла себе кусати і програти. Переходимо на її код і додаємо в цей код такі блоки. Якщо торкається кольору свого хвоста, щоб скопіювати колір хвоста, змінюємо її образ на хвіст і копіюємо зі сцени колір. Знов перейдемо на образ голова. Сюди додамо блок зупинити все. Якщо вона торкається кольору свого хвоста, то зупиняється все. Дивимось. Хом! І вкусила себе. Ось така в нас гра виходить.